Христос народився, славімо Його, дорогі телеглядачі. А ми зранку мали півгодини тому завершили трансляцію з меси з папою у свято Пресвятої Діви Марії, Матері Божої. Розпочинали так рік цей, а пізніше вже з вами ми попрощалися, побажали вам всього. Але так, маємо зараз продовження, маємо молитву Ангел Господній. І теж радіємо і дякуємо вам, що ви завжди долучаєтесь до цієї молитви. Папа теж ще скаже слово до людей, які є присутні, до паломників, які є присутні на площі Святого Петра. І папа вже традиційно зараз з вікна теж привітається зі всіма присутніми, теж зі всіма, хто дивиться на цю трансляцію. І направду дякуємо Господу за таку можливість молитися разом всією церквою цю молитву Ангел Господній. Бачимо, вже відкрилися шторки.
І бачимо, що є вже папа у вікні. Чуємо, як люди радісно вітають папу, бачимо український прапор, бачимо прапор Польщі, Італії, бачимо численні групи з України, які мають просто такі транспаранти і велика присутність українців.
Cari fratelli, sorelle,
Дорогі брати і сестри, доброго ранку та щасливого Нового року!
buon anno! L'inizio di un nuovo anno è affidato a Maria Santissima, che oggi celebriamo come Madre di Dio.
Початок Нового року доручаємо Пресвятій Марії, яку сьогодні ми прославляємо і святкуємо Матір Божу.
In queste ore invochiamo la sua intercessione, in particolare per il Papa Emerito Benedetto sedicesimo, che ieri mattina ha lasciato questo mondo.
У цій годині благаємо і заступництва, зокрема за папу емерита Бенедикта шістнадцятого, який покинув цей світ вчора вранці.
Ci uniamo tutti insieme, un cuore solo e un'anima sola, rendere grazie a Dio dono fedele del Vangelo della Chiesa.
Ми всі разом, одним серцем і однією душею, дякуємо Богові за дар цього вірного слуги Євангелія і Церкви.
Abbiamo visto
Ще споглядаючи,
recentemente sulla tivù immagine
ми бачили недавно по телебаченню
l'attività e la vita del Papa Benedetto.
життя, життя Папи Бенедикта.
Mentre ancora contempliamo Maria nella grotta dove è nato Gesù, possiamo domandarci con quale linguaggio ci parla la Vergine Santa.
Ще споглядаючи Марію в гроті, де народилося, де народився Ісус, ми можемо запитати себе, якою мовою до нас говорить Пресвята Діва?
Che cosa possiamo imparare da lei quest'anno che si apre?
Чого ми можемо від неї навчитися цього року?
Allora
Що відкривається для нас?
cosa dobbiamo fare in quest'anno?
Можемо запитатися, що маємо робити в цьому році?
Se osserviamo la scena
Насправді, якщо ми поглянемо на сцену, яку представляє нам сьогоднішня літургія, то помітимо, що Марія не говорить.
notiamo che Maria non parla. Ella accoglie con stupore il mistero che vive, custodisce tutto nel suo e soprattutto si preoccupa del bambino che dice il Vangelo era adagiato nella mangiatoia.
Вона приймає з подивом цю таємницю, якою живе, зберігає все в своєму серці і насамперед турбується про дитятко, яке, говорить Євангеліє, лежало в яслах.
Questo verbo adagiare significa deporre con ci dice che il linguaggio proprio di Maria è quello della maternità, prendersi cura con tenerezza.
Це дієслово «покласти» означає дбайливо покласти і говорить нам, що власна мова Марії – це мова материнства. Ніжно піклуватися про дитя.
Questo è il linguaggio di Maria, cura con tenerezza del bambino.
У цьому велич Марії. Вона ніжно піклується про дитя.
Questa è la grandezza di Maria. Mentre gli angeli fanno festa, i pastori accorrono e tutti lodano Dio a gran voce per l'evento che è accaduto, Maria non parla, non intrattiene gli ospiti, ciò
Поки ангели святкують, пастухи прибігають і всі гучним голосом славлять Бога за подію, що сталося, Марія не говорить, не розважає гостей, пояснюючи, що з нею сталося, вона не краде цю подію.
non ruba la scena. A noi che ci piace tanto rubare la scena. Lei non ruba la scena, al contrario, mette al centro il bambino, cura di lui con amore.
Нам, нам подобається деколи цю подію на себе перетягувати, а вона ставить в центр дитину, піклуючись про нього з любов'ю.
Una poetessa ha scritto che Maria sapeva Essere anche solennemente muta, perché non voleva perdere di vista il suo Dio.
Одна поетеса написала, що Марія знала, як урочисто мовчати, <clears throat> тому що не хотіла втратити свого Бога з поля зору.
Questo è il linguaggio tipico della maternità, tenerezza del prendersi cura.
Це типова мова материнства. Ніжність турботи.
Infatti, dopo aver portato in grembo per nove mesi il dono del misterioso prodigio, le mamme continuano a mettere al centro di tutte le attenzioni i loro bambini.
Власне, дев'ять місяців, носивши в утробі дар таємничого материнства, матері продовжують ставити своїх дітей у центрі своєї уваги.
Li nutrono, li stringono tra le braccia, li depongono con dolcezza nella culla.
Годують їх, тримають на руках, ніжно кладуть у колиску.
Prendersi cura, questo è anche il linguaggio della Madre di Dio, linguaggio delle madri.
Турбота – це теж мова Божої Матері. Це є мова матері.
Prendersi cura.
Турбуватись.
Fratelli e sorelle, come tutte le mamme, Maria porta nel suo grembo la vita e così ci parla del nostro futuro.
Брати і сестри, як і всі матері, Марія носить життя у своєму лоні і таким чином промовляє до нас нашого майбутнього.
Ma allo stesso tempo ci ricorda che se vogliamo davvero che il nuovo anno sia buono, se vogliamo ricostruire speranza, occorre abbandonare i linguaggi, i gesti e le scelte ispirati dall'egoismo.
Але в той же час це нагадує нам, що якщо ми дійсно хочемо, щоб новий рік був добрим, якщо ми хочемо відновити надію, нам потрібно відмовитися від жестів, і які натхнені егоїзмом, вивчити мову любові, яка є мовою турботи.
Linguaggi, gesti, scelte ispirati dall'egoismo. E imparare il linguaggio dell'amore, che è prendersi cura. Cioè prendersi cura è un linguaggio nuovo che va contro questi linguaggi dell'egoismo. Questo è l'impegno.
Це зобов'язання дбати про наше життя, про наш час.
Prendersi cura della nostra vita, ognuno di noi deve curare la propria vita, prendersi cura del nostro tempo, della nostra anima, prendersi cura del creato e dell'ambiente in cui viviamo e ancor più prendersi cura del nostro prossimo, di coloro che il Signore ci ha messo accanto, come pure dei fratelli e delle sorelle che sono nel bisogno, aspettano la nostra attenzione e la nostra compassione.
Кожен мусимо турбуватись про наше життя, про наш час, про нашу душу, дбати про ство-, про творіння і про середовище навколишнє. Але в особливий спосіб піклуватися про ближнього, про того, кого Господь поставив поруч нас, а також братів і сестер, які потребують нашої уваги, нашого співчуття.
Guardando la Madonna col bambino lì, prendendosi cura del bambino, impariamo noi a prenderci degli altri, anche noi stessi, curando la sanità interiore, la vita
Сьогодні, дивлячись на Діву Марію з дитиною, як вона турбується за цю дитину, навчимося турбуватись про інших. Ми теж сьогодні турбуємося про наше внутрішнє життя, про наше духовне життя, про милосердя.
la carità. Celebrando oggi la Giornata Mondiale della Pace, prendiamo consapevolezza della responsabilità che ci è affidata di costruire il futuro.
Сьогодні, відзначаючи Всесвітній день миру, відновимо усвідомлення, покладене на нас відповідальності будувати майбутнє.
Davanti alle crisi personali e sociali che subiamo, davanti alla tragedia della guerra, siamo chiamati a far fronte alle sfide del nostro mondo contemporaneo con responsabilità e compassione.
Зіткнувшись з особистими та суспільними кризами, які ми переживаємо, зіткнувшись з трагедією війни, ми покликані з відповідальністю та співчуттям протистояти викликам нашого світу. З відповідальністю і з милосердям, співчуттям.
Possiamo farlo se prendiamo cura gli uni degli altri e se tutti insieme prendiamo cura della nostra casa.
Ми можемо це зробити, якщо будемо піклуватися одне про одного, якщо всі разом ми будемо дбати про наш спільний дім.
Imploriamo Maria Santissima, Madre di Dio, perché in questa epoca inquinata dalla diffidenza e dall'indifferenza Ci renda capaci di compassione e di cura,
Благаємо Пресвяту Марію Богородицю, щоб оцей вік, осквернений недовірою та байдужістю, зробила нас здатними до співчуття та турботи,
capaci di avere compassione e di prendersi cura, capaci di commuoversi e di fermarsi davanti all'altro tutte le volte che sia necessario.
здатними бути співчутливими, турботливими, бути зворушеними, могти зворушуватись та зупинятись перед іншими, коли це необхідно.
Angelus Domini Ave Maria.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Зачала вона від Духа Святого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Ось я Господня слугиня, хай станеться мені за Твоїм словом.
Ave Maria, benedicta tu mulieribus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Et Verbum caro factum est.
Амінь. Слово стало тілом, оселилося між нами.
Ave Maria,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
benedicta tu mulieribus et benedictus Maria,
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ora pro nobis, Santa
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
gratiam Tua,
Молімося, просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті і хрест, були прилучені до слави Воскресіння через того ж Христа Господа нашого.
gloriam
Амінь.
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri,
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri,
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Pro fidelibus defunctis,
Вічне спочивання дай нам померлим, Господи, а світло віковічне нехай їм світить.
in pace.
Хай,
Sit nomen Domini benedictum.
нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки.
Domini.
Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Filius, Spiritus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
A tutti voi qui presenti, quanti seguono attraverso i media, rivolgo i migliori auguri per il nuovo anno.
Всім вам тут присутнім і всім, які дивляться нас через медіа, всім, до всіх вас звертаю мої вітання і з вдячністю висловлюю президенту Республіки, Республіки Італії Серджо Матарелла і бажаю
Viva gratitudine al Presidente della Repubblica Italiana, onorevole Sergio Mattarella, invocando prosperità del popolo italiano. Anche gli stessi desideri
процвітання народові Італії.
In questo giorno San Paolo sesto volle dedicare la preghiera e alla riflessione per la pace nel mondo, sentiamo ancora più forte, intollerabile, il contrasto della guerra che in Ucraina e in altre regioni semina morte e distruzione.
В цей день, який святий Павло шостий хоче присвятити молитву і роздуми про мир в, Укра... в світі, ми чуємо ще більше цю неприйнятний контраст війни в Україні, який сіє смерть і, і руйнування.
Tuttavia non perdiamo la speranza, perché abbiamo fede in Dio, che in Gesù Cristo ci ha aperto la via della pace.
Не втрачаємо надію, маємо віру в Господа, що Ісус Христос відкрив шлях до миру.
L'esperienza della pandemia ci insegna che nessuno può salvarsi da solo, ma che insieme possiamo percorrere il sentiero di pace e di sviluppo.
Досвід пандемії нам показує, що ніхто не може врятуватися сам, а що разом ми можемо перейти цією дорогою миру і розвитку.
Nel mondo intero, in tutti i popoli sale il grido no alla guerra, no al riarmo.
Світ, в цілому світі йде заклик ні війні, ні зброї.
Le risorse vadano allo sviluppo, salute, alimentazione, educazione, lavoro.
Всі ресурси нам говорять про те, що потрібно розвивати здоров'я, працю.
Tra le innumerevoli iniziative promosse dalle, dalla comunità cristiana, ricordo la marcia nazionale svoltasi ieri a Altamura, dopo le quattro carovane che hanno portato solidarietà in Ucraina.
Всі ініціативи, які пройшли в спільноті. Пам'ятаю, пам'ятаю ті процеси, які нагадували нам про мир в Україні.
Saluto i numerosi amici della comunità di San Egidio,
Я вітаю спільноту Святого Єгідія, які цього року прийшли свідчити їх зусилля про мир на різних землях.
venuti anche quest'anno a testimoniare il loro impegno per la pace in tutte le terre e in varie città del mondo. Grazie, cari fratelli e sorelle di Sant'Egidio.
<clears throat> Дякую. Дякую, брати і сестри спільноти Святого Єгідія.
E saluto le due bande musicali che provenienti dalla Virginia e dall'Alabama, negli Stati Uniti d'America.
Вітаю двом оркестрам, які приїхали з Віргінії, з Алабами, з Сполучених Штатів Америки.
E dopo, dopo vorremmo sentire, eh?
Потім я хотів би почути вашу музику.
Saluto i giovani del movimento Regnum Christi.
Вітаю молодь, молодь з, з руху Рейнум Крісті.
Grazie.
Дякую.
Si fanno sentire.
<clears throat> Вони даються чути.
E saluto i giovani del movimento Regnum Christi di vari paesi d'America ed Europa, oppure i ragazzi e le famiglie della comunità Cenacolo, con una benedizione a Madre Elvira e a tutte le comunità.
Вітаю теж молоді Рейнум Крісті з різних е, міст Європи, з Сполучених Штатів Америки. Теж вітаю спільноту і молодь з Ченаколи, засновницю мати Ельвіра і всю спільноту.
A tutti auguro buona domenica e buon anno.
Всім вам бажаю доброї неділі і доброго року.
Non dimenticate di pregare per me.
Не забувайте молитися за мене.
Buon pranzo e arrivederci.
Смачного вам обіду і до зустрічі. Чуємо оклики «Нехай жиє папа». Бачимо, скільки різних написів є: Лібія, Колумбія, Ірак, Камерун, Україна.
Арменія. Отже, дійсно, ми чуємо зараз ці оркестри, які приїхали з Алабами і з Віргінії, які грають. Але <clears throat> в офіційному тексті, який папа на початку говорив, слово не було згадки про Україну, тільки в загальному, але пізніше ми знаємо, що завжди папа, якщо навіть і немає написано, тоді він все рівно від себе говорить, згадує про Україну, він говорить, це неприйнятно, це, що відбувається, не можна цього толерувати, те, що відбувається в Україні. Ця руйнівна, ця руйнівна війна, яка є в Україні, яка приносить руйнування і смерті. Мусимо всі зусилля прикласти, сказав папа, щоб це зупинити. Вірмо, довіряємо Богові, що це можливо, що можливо, що Ісус показав дорогу, Він є цар миру, Він показав нам дорогу до миру, до примирення. Отже, дорогі телеглядачі, дякуємо вам за те, що ви ще продовжили бути з нами сьогодні на цих трансляціях і на святій Месі, торжественній, урочистій, і теж на молитві Ангела Господній з Папою. І ми теж послухали Його Слово, отримали Його благословення і маємо змогу почути цю прекрасну музику цих двох оркестрів, які приїхали теж прославляти дитя Ісуса, прославляти Господа і з вдячністю дякувати Господу за цей рік, який розпочався. І теж ми всі приходимо, ми потребуємо цього благословення, Божого благословення, ми потребуємо опіки Матері Божої, ми потребуємо бути такими близькими до нашого Господа Ісуса Христа. Тільки Він, тільки Він здатний нам показати цю справжню дорогу до миру, до примирення. Амінь. Гарного вам дня, нехай Господь всіх вас благословить і бачимо цю прекрасну ікону Totus Tuus. Це був вислів папи Йоанна Павла, святого Йоанна Павла Другого, який казав «Весь твій, весь твій». Нехай так станеться, щоб всі ми були дітями Марії. З Богом. Гарного вам дня.